В цьому випуску: найбагатший клуб світу хоче придбати Мудрика вже цієї зими. Результати матчів та турнірна таблиця УПЛ після 15 турів. Названо 15 найкращих тренерів в історії футболу. Шовковський емоційно прокоментував нічию «Динамо» проти «Колоса». Ну і перед початком відео не забудьте підтримати наш канал вподобайкою та підпискою. Це наша мотивація для створення нових відео. Партнер проекту FOOTLINE Новини на каналі FOOTLINE – компанія Favbet. Популярне інтернет-видання GiveMeSport опублікувало рейтинг з 15 найкращих футбольних тренерів в історії. Трійку топу відкрив нинішній коуч англійського Манчестер Сіті Жозеп Гвардіола. Окрім містян, він тренував Барселону та Баварію. І з цими трьома командами виграв 39 трофеїв, серед яких три кубки Ліги чемпіонів. На другому місці розташувався нідерландець Рінус Міхельс. В минулому столітті він встиг попрацювати з такими командами, як Аякс, Барселона та збірна Нідерландів. А найкращим тренером в історії було визнано легендарного шотландця сера Алекса Фергюсона, який запам'ятався вболівальникам по роботі з Манчестер Юнайтед. Він очолював червоних дияволів протягом 27 років, вигравши з ними дві Ліги чемпіонів та 13 чемпіонатів Англії. Цікаво, що до рейтингу потрапив і представник України Валерій Лобановський. Культовий екс-тренер київського «Динамо» та національної збірної України посів високе 14 місце в топі. В матчі 15-го туру УПЛ «Динамо» зіграло в нічию з «Колосом» 1-1. Кияни швидко захопили ініціативу і вже на п'ятій хвилині з першої ж атаки відкрили рахунок. Волошин з правого кута штрафного віддав точний пас на Бражка, який уразив ворота «Колоса» майже з лінії штрафного майданчика. Ще до перерви ковалівці змогли зрівняти рахунок, але Фіренко наважився на удар з метрів 25 і після рикошету ноги Михавка м'яч по дузі залетів у кут воріт киян. До кінця матчу «Динамо» всіма силами намагалося вирвати перемогу, але, незважаючи на неймовірні нагоди, матч завершився нічиєю. Після матчу головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський коротко прокоментував нічию. Неприємно втрачати очки. Чи очікували ми такого тиску з боку «Колоса»? Про який саме тиск ви кажете? Ми чудово розуміли, що суперник тиждень готувався до поєдинку, ми ж мали на підготовку лише 2 дні. Бувають такі матчі, коли ти готуєшся, але м'яч не йде у ворота, натомість рикошет біля наших воріт і зовсім не обов'язковий пропущений гол. У другому таймі ми додали швидкості, були можливості забивати. Наприкінці зустрічі взагалі були три моменти, які ми мали реалізовувати. Натомість ми втратили два дуже важливих очки, загалом у Ковалівці завжди непросто грати, тож будемо готуватися до наступних поєдинків. Львівський «Рух» на останній хвилині вкрав перемогу «Шахтаря» і не дав гірникам скористатися осічкою «Динамо». На 23-й хвилині гри відкрив рахунок у матчі капітан донечан Микола Матвієнко. Захисник влучно пробив після подачі з кутового. Та все ж львівський колектив зумів відігратись вже на останній хвилині поєдинку. Нічийний результат для «Руха» своїм голом здобув Роман Дідик, який відзначився з передачі Сича.
В інших матчах УПЛ Ворскла вдома поступилась Інгульцю 0-3, Лівий берег в київському дербі розписав нічию з Оболонню, Кривбас переграв Полісся 3-1, ЛНЗ вдома втратила очки проти Вереса, Олександрія розгромила Чорноморець, а матч Зоря Карпати відбудеться сьогодні о 18:00. У турнірній таблиці кияни залишаються на першому місці, хоча мають однакову кількість балів з Олександрією, випереджаючи її за додатковими показниками. Шахтар на третьому місці, відстаючи від киян на 6 очок, а Кривбас та Полісся замикають п'ятірку найкращих. Евертон Віталія Миколенка зазнав розгрому від Манчестер Юнайтед. Рахунок на 34-й хвилині було відкрито внаслідок кутового. Миколенко і Тарковський не встигли накрити Решфорда, якому вдався удар з рикошетом. Загалом це був не найкращий матч у виконанні Віталія. Багато браку, не повертався вчасно на власну половину поля після контратак. Як підсумок, одна з найгірших оцінок у складі обох команд – 5,9 балів за матч. Лондонський Челсі в домашньому матчі впевнено переграв Астон Віллу з рахунком 3-0. Голами в матчі відзначались Ніколас Джексон, Енцо Фернандес та на 83-й хвилині Кол Палмер. Український вінгер синіх Михайло Мудрик провів весь матч на лаві для запасних, не дивлячись на неймовірну гру в останньому матчі Ліги конференцій, де Михайло відзначився голом. Чому головний тренер Челсі Енцо Мареска маринує Мудрика на лаві для запасних, залишається великим секретом. На фоні цих подій найбагатший клуб світу хоче придбати українця вже цієї зими. За інформацією порталу Fichajes, Челсі в свою чергу не проти розпрощатися з Михайлом вже взимку, але мова йде виключно про оренду. Цим готовий скористатись Ньюкасл, у якого найбагатші власники у світовому футболі. Сороки готові гарантувати Михайлу той ігровий час, який він не отримає у складі лондонської команди, а також виплату 50% зарплати. Керівництво Ньюкасла бачить у Мудрику гравця, здатного забезпечити швидкість, баланс і глибину. Тож боси клубу шукають підсилення в атаці для боротьби за місце у топ-5 АПЛ, тому трансфер виглядає доволі ймовірним. У матчі 14-го туру чемпіонату Шотландії Хіберніан несподівано розгромила міцного середняка Мазервел з рахунком 0-3. Приємно, що до цього приклав свою ногу український легіонер Микола Кухаревич. 23-річний форвард вийшов в основі, провівши на полі 69 хвилин. Наприкінці першого тайму наш земляк забив другий гол своєї команди, виявившись найпрудкішим у штрафному суперника після навісу з кутового. Для Кухаревича цей гол став вже третім у чемпіонаті та четвертим загалом в сезоні. Цікаво, що ця звитяга перервала дев'ятиматчову серію единбурців без перемог. В матчі 12-го туру чемпіонату Португалії Бенфіка провела гостьовий матч проти Ароуки, здобувши перемогу з рахунком 2-0. Анатолій Трубін став головним героєм матчу. Український воротар влаштував справжню феєрію сейвів і отримав нагороду MVP матчу. Перший гол у поєдинку стався на 12-й хвилині. Його автором став іспанський центральний захисник господарів Хосе Фонтан, який забив у власні ворота.
Аж до середини другого тайму рахунок залишався без змін. На 71-й хвилині аргентинський вінгер орлів Анхель Ді Марія реалізував 11-метровий удар та встановив кінцевий рахунок в матчі. Трубін вийшов на поле у стартовому складі і провів повний матч. Зазначимо, що саме успішна гра українця забезпечила орлів трьома очками. Анатолій здійснив 5 сейвів, в тому числі один в межах штрафного, здійснив одне перехоплення навісу, віддав 31 точну передачу, виграв дві повітряні дуелі та отримав найвищу оцінку у складі обох команд 8,3 балів від SofaScore. Дякую, друзі, що додивились відео до кінця. Напишіть в коментарях, яка, на вашу думку, команда найкраще підійшла б для Михайла Мудрика.